Друзі, вітаю вас усіх. Бог любить тебе, Бог милує, спасає, і Він чекає на твоє так Господові. Тому сьогодні, коли Господь кличе тебе, щоб ти залишив гріх, скажи йому так. Коли Господь сьогодні кличе тебе в покликання, в служіння, скажи йому так. Коли Господь сьогодні робить своє, твоє серце жертовним, скажи йому так. Коли Господь сьогодні побуджує тебе бути добрим, скажи Господові так, так, так. І це змінює все твоє життя, твій послух Богові, твоє смирення, твоє упокорення. І ти будеш бачити, як Бог тебе піднімає. Згадую з Євангелія від Іоанна про одну людину. Він чоловік, він батько, і це для мене як наука, як настанова. Але ви можете всі користуватися, якщо ви жінка, дружина, якщо ви мама. Будь-яка людина може користуватися тим, що робив цей чоловік і батько. Значить, у нього був хлопчик, і він був хворий, він був при смерті. Це я читаю Євангелія від Іоанна, щоб вам було краще зрозуміло, що я не вигадую це. Розділ четвертий, сорок шостого вірша. Ця людина, вона була багатою, вона мала повноваження, вона мала гроші, позицію, владу. Він був царедворець, царедворець. Він був управляючим при царі, при дворці царя. І у нього синок, якого він син любив, він захворів. І ось він почув про Ісуса, і він іде з Іудеї до Галілеї, а це не маленький шлях. Тоді не було потягів, це не було тоді машин, це треба було, ну, принести себе в жертву, заплатити певну ціну. Він іде до Ісуса. І він приходить до Ісуса, і він просить його зцілити його сина. Друзі, Бог хоче, щоб ми сьогодні не зважали ні на що, були готові платити будь-яку ціну, щоб будувати з ним стосунки, щоб спілкуватися з Богом, і Бог хоче нас підтримати, і Бог хоче сьогодні вийти нам на зустріч, і Господь хоче нам допомогти. І ось Він просить, Він просить, плачучи, пла, пла, платячи певну ціну, Він просить: Господи, зціли мого сина. А яка ціна? Ну, треба було йти до Ісуса. Комусь треба сьогодні прийти на зібрання, щоб на нього поклали руки, помазали оливою. Комусь просто прийти на зібрання. Комусь просто сьогодні відкрити Біблію і почати перебувати в слові про зцілення, щоб слово про зцілення перебувало в тобі <clears throat> і принесло тобі зцілення. Амінь. І тоді царедворець звертається до Господа і говорить: прийди, поки не помер мій син. Він вже на грані, він помирає, прийди, бо він помре. І говорить йому Ісус, оцей вірш мене цікавить дуже сильно. Іди, син твій живий, і повірив, і це дуже важливо, і повірив чоловік слову, яке сказав Ісус йому, і пішов. І щось відбулося. А що відбулося? Гарячка в цей же момент, коли він повірив, вона відступила, покинула хлопчика, і він зцілився. І прийшли слуги, сказали батьку, що твій син здоровий, він живий, і він почав розпитувати, коли ж він зцілився. І якраз вони говорять, зцілився тоді, коли він повірив в те, що сказав Ісус. І це змінило життя і цієї дитини, і життя батька. І написано, що увірував сам цей царедворець і увірував весь його дім. Весь його дім спасся, і батько спасся. Але на п'ятдесятий вірш хочу звернути увагу. І повірив чоловік слову, як сказав йому Ісус, і пішов. Ми можемо ходити в церкву, але не віримо, і нічого не буде. Ми можемо читати Біблію, але не віримо, нічого не буде. Нічого, нічого не проявиться, нічого не буде. Дивіться, по благодаті ми вже все маємо. Христос за все заплатив. І благодаті достатньо. Там є повнота усього. Зцілення, звільнення, свободи, благословіння, успіху, вічного життя. Там є все. Благословіння для тебе є в усій повноті. Там є все. Христос за це помер. Він пролив свою кров, Він віддав своє життя. Він говорить, все, я все звершив, я за все заплатив. Все, ви маєте дар праведності, дар благодаті. І ось ми можемо в це повірити, і це буде проявлятися в нашому житті. Можемо не повірити, і нічого не буде проявлятися. Чим словам повіриш ти? Я буду вірити слову Господа. Тому що інколи ми думаємо не так, як говорить Господь. Ми думаємо і віримо не так, як Господь для нас звершив. Що ми вже це маємо, а ми віримо, що ми не маємо і мати не будемо ніколи. І це не проявляється і не буде в нашому житті. І ось таємниця, вона в цьому. І повірив чоловік слову, слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. Ось Боже Слово.
І в тому моменті, де ми віримо і покладаємось на Господа, на Його благодать, це і проявляється в нашому житті. А де ми не віримо, там немає нічого, нічого не відбувається, і немає чудес, і немає зцілення. Тому, друзі, давайте повіримо всім серцем в хрест Голгофський, в смерть Господа заради нас і в то, що смерть і воскресіння нашого Господа дарувало кожному із нас. Тому ми обдаровані через смерть і воскресіння Господа дуже сильно, і нам дано все для життя, благочестя, для покликання, служіння. Нам даровано все, але це треба прийняти вірою. Амінь.